Вітаю! Друзі, ми продовжуємо висвітлювати найважливіші новини про роботу судової системи в умовах воєнного стану. Так, в межах процедури відрядження тимчасово переведено 351 суддю місцевих судів і 67 суддів апеляційних судів. Крім того, за період із 7 по 11 листопада суди України ухвалили низку рішень, зокрема у кримінальних провадженнях щодо злочинів проти основ національної безпеки. Жовтневий районний суд міста Дніпропетровська постановив вирок стосовно мешканця Макіївки, котрий у 2014 році вступив до лав незаконного збройного формування так званої ДНР, а на початку березня 2022 року був мобілізований та брав участь у бойових діях проти українських військ на Донеччині. За вчинення умисних дій з метою зміни меж території та державного кордону України, участь у терористичній організації та діяльності непередбачених законом збройних формувань, бойовику призначене покарання у вигляді 10 років позбавлення волі. Псевдочиновницю так званого Міністерства економічного розвитку Республіки Крим засуджено за державну зраду. Упродовж 7 років жінка обіймала керівну посаду в так званому уряді анексованого Криму та брала участь в ухваленні рішень, спрямованих на підпорядкування економіки півострова країні-агресору. Галицький районний суд міста Львова призначив їй покарання у вигляді 12 років позбавлення волі. Шевченківський районний суд міста Києва визнав мешканця Донеччини винуватим у державній зраді, участі у терористичній організації та діяльності непередбаченого законом збройного формування. З 2019 року він воював у складі так званої територіальної оборони ДНР, а у вересні 2022 року був затриманий Службою безпеки України при розвідці місць дислокації військовослужбовців Збройних сил України в районі Авдіївки. Чоловіка засуджено до 13 років позбавлення волі з конфіскацією майна. За вчинення аналогічних злочинів засуджено двох бойовиків так званої народної міліції ЛНР, котрі брали участь у стрілецьких боях проти Сил оборони України та перевіряли документи мешканців окупованих населених пунктів Харківської області на предмет виявлення військовослужбовців Збройних сил України. Обом бойовикам призначено покарання у вигляді 12 років позбавлення волі. Вищий антикорупційний суд визнав колишнього суддю Сєвєродонецького міського суду Луганської області винуватим в одержанні неправомірної вигоди за ухвалення рішення у кримінальному провадженні, підробці документів, що стали підставою для скасування арешту, накладеного на майно, а також у зберіганні патронів до вогнепальної зброї без передбаченого законом дозволу. Суд призначив чоловікові покарання у вигляді 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Його також позбавлено права обіймати посаду судді строком на 3 роки.
З вами була прес-служба Верховного суду і я, Ольга Туєва.